Ех. Всім привіт! Слава Україні! От уже літо пролетіло, пора копати картоплю. Ну і в цьому році будемо копати на горбі вже по-іншому. Хто пам'ятає, в минулому році я тут садив поперек горба цього города. Тут цю картоплекопалку трохи зносило, я мотоблоком бочком-бочком її викопував. Цього року я вирішив засадити цей город повністю навздовж. Е, переживав, чи будуть під час дощів, е, чи не буде вимивати ґрунт. Е, зливи були величезні, трохи ґрунт позмивало туди в яр, але нічого, скажімо так, такого критичного немає, слава Богу. Трошки бур'янець був, він його затримав. Е, ну то таке, коротше. Тепер давайте будемо заводити нашого мотоблока і подивимося, як він піде під горку, чи не буде буксувати, не буде страгнути. В общем, приятного перегляду. У мене ще є город на полі, там де ще більш цікавіше. Город, бур'ян, оу, вище криші. Ну то потім. <laughs> А тепер до роботи.
Прокопали два рядочка, як бачите, груддя таке. Картоплекопалка погано витрушує, воно цими глибами вилазить, але в принципі, як бачите, картопля зверху. Слава Богу, урожай. Дивіться, який гарний. О, там воно, дивіться, яка картопля. То, до речі, рів'єра. Значить, то був рядок асоль, а це ось рядок гренади. Отак от вона у нас вродила. А це там іде рядочок, далі вже йде рів'єра. Ну, такий врожай, я думаю. Дивіться, яка гранада. Гріх жалуватися. Дякувати Богу і З С У. Маємо можливість зібрати такий гарний урожай. Йоханий бабай, де ця картопля? Як ми будемо копати? А картопля то ось. Такі ото бур'яни, що в мене з усіх чотирьох сторін города практично, ніхто їх не тримає. Ну, якщо не вважати дорогу, там де четверта сторона. На мій город виглядає так. Ранню картоплю я вже викопав три рядочки. Дружина, правда, вже один зібрала, поки ми знімали цей ролик. <laughs> З цього року після проливних дощів землю дуже сильно затягнуло, заплескало. Бачите, яка твердінь, які от ось брили. Ну, картопля, слава Богу, вродила. Подекуди є от такі екземпляри. Так що без урожаю не залишимося. Зараз покажу, як по цих брилах скачем копалка. До речі, буксує. У мене на горбі і то не так буксувало, як тут. В цьому році вилізла ще одна проблема, вона і раніше проявлялася, але в цьому році найбільше. Картопля, як видно, от ось зараз випаде під опорне колесо. Дуже часто випадає картопля, треба ще доварювати на грохот по одному прутку. Бачите, які брилаки, получається, що мотоблок починає забуксовувати, копає ще глибше і такий замкнутий цикл. І вирішив я це питання ото таким догрузом. <laughs> Помахай привіт! Поки ми спробували, перестало буксувати і перестало вивертати. Бачите, от йде картопля, вивертати брили. Зараз покажемо, як це воно йде. Все одно падлюка кидає такі брили, піднімає, але зато вже не так буксує з помічником.
Ну от отака цього року копка. Такі обрили повивертали. Чи це пов'язано з тим, що тут у нас пройшли дуже сильні зливи, що між гребенями було, позамулювала вода, стояла, геть на дорогу, тут в мене невеличкий горбик, повимивало, трохи було землю. Чи це пов'язано з тим, що от якраз оця частина в мене фрезерована, далі йде культивоване. Перевіримо, будемо копати ту пізнішу картоплю, до речі, це рів'єра. Ті пізні сорта будемо копати, побачимо, чи це такі брили тут, де фреза була, чи це через те, що все-таки дощ. Я думаю, що це зв'язано з дощом, тому що вдома я не фрезерував і там, як бачили, на горбі теж вивертало в мене бриляки. От. Е, урожай такий собі посередній тут на полі, хоча, як бачите, в мене город чистенький, прибраний, оброблений, але для того, щоб мати гарний врожай, потрібно його чимось підживити. Картоплекопалка не поламалася, слава Богу, нічого не лопло, не трісло, не відкрутилося, все як є з минулого року, так і є. Я навіть, ну, оце тільки колеса регулював, все. О. Всім всього найкращого, бувайте здорові, ставте лайки, підписуйтеся, пока-пока і до нових зустрічей. Слава Україні!